Вітаю вас в ефірі Еспресо ТВ. Сьогодні у нас новорічний телеефір, багато гостей, з якими ми говоримо про головні події цього року, який минає. І говоримо ми про все через призму тих особистостей, що до нас приходять просто зараз. Я рада вітати Анжеліку Рудницьку, заслужену артистку України. Вітаю!
Вітаю, вітаю всіх. Такий передноворічний ранок завжди сумбурний. Хтось, чую, як згоріли вже печиво в під'їзді пахне.
Хтось олів'є крошить.
Інші, ні, ну це не чутно, але по запахах там ті капусту тушать, і так спускаєшся в під'їзді і чуєш різні запахи, ну, наповнюється будинок якимись іншими відчуттями. От, напевно, тому що в Києві немає снігу, у нас немає такого відчуття передноворічного, але для мене новорічне диво і різдвяне почалося в студії, коли ми з малюками писали колядку. Ну, коли ви вже запросите нас колядувати, тоді ми вам поколядуємо.
Колядувати чи щедрувати?
Ну, і колядувати, і щедрувати. Ну, от ми записували колядку дуже красиво. І ну, навіть вчора зробили вже прем'єру на радіо, але ще працюємо <laughs> над нею до Різдва, у нас є трохи часу.
Ну, взагалі, що для вас Новий рік, як він зазвичай у вас проходить і як цього року будете зустрічати?
Звичайно, це найулюбленіші свята новорічно-різдвяні, і завжди там з дитинства ми намагалися колядувати по можливості. В студентські часи в нас був студентський театр, і ми з ним ходили колядувати до викладачів, до відомих людей, до письменників. Ну, а вже в дорослому віці я беру участь в зірковому вертепі, і ну, цього року сподіваюся, що він <laughs> теж відбудеться. Ну, цей рік, напевно, не з тих років, коли хочеться святкувати, тому що навпаки якось намагаєшся у всьому себе обмежувати, ну, тобто не користуватися тим, чим можна не користуватися, не витрачати свої зусилля, чого б це не стосувалося, чи грошей, чи часу, на те, що від чого можна відмовитись, тому що коли ти розумієш, що в країні війна, і коли є поруч люди, які залишаються голодними, які <laughs> без подарунків, то ну, не дуже якось святковий настрій, але ну, ми все одно чекаємо дива. І, напевно, кожен з українців сьогодні в першу чергу буде загадувати миру всій нашій країні.
Це дійсно був дуже складний рік. Ви пам'ятаєте, як ви його взагалі зустрічали, які сподівання на нього покладали?
Звичайно, звичайно, я зустрічала його На Майдані Незалежності на сцені я вела новорічний концерт минулого року з Євгеном Нищуком. Ми 12 годин провели на сцені, і <clears throat> перед нашими очима відбувалися всі події, виступали і політики, люди кожного години співали гімн, і ми бачили там сотні тисяч сяючих очей, і чомусь здавалося, що коли така енергія і така сила об'єднається, країна буде іншою. Вона справді стала іншою, але ми проходимо через такий важкий період очищення, важкий період усвідомлення для тих, хто не усвідомив, що таке Україна. Так, воно дуже все складно, дуже боляче, але ми зробили такий стрибок. Да? Такий стрибок в суспільстві не може відбутися безболісно. Тобто завжди, завжди чимось доводиться жертвувати. На превеликий жаль, нам довелось пожертвувати кращими людьми в нашій країні. І справді це боляче, про це боляче згадувати. І, напевно, цей рік буде записаний в пам'яті кожного з нас на все життя. Але я бачу, що українці з вірою в майбутнє дивляться, бо, Катю, ми ж ходимо з вами по вулицях. Згадайте, скільки малесеньких діток, скільки вагітних жінок в Україні, да, скільки з колясками жінок ходить. Це означає, що ми не розчарувалися, що ми віримо в краще, тому що ми народжуємо нових українців, значить, все буде гаразд.
Ну, а саме цей рік, 14-й, скільки етапів він мав для вас і, можливо, в творчому сенсі так само?
Ну, спочатку мені здавалося, що там під час революції, що взагалі з творчістю, ну як, я виступала, тому що тоді, коли треба було виступати на сцені, ну тобто я не спеціально до цього готувалася, як там до якогось шоу, просто я була, так, звичайно, звичайно, і ну, це теж творчість, я дуже багато зустрічалася з людьми, дуже вела багато концертів, фестивалів, співала, і всі мої зусилля були спрямовані на благодійність, тобто це ми збирали гроші і евакуйованим, і пораненим, і сім'ям загиблих в різних містах, містечках.
Покінчено. Це було щось більш громадянське, а не творче, професійне.
Ну, реально, це було б там в різних шматках України. І я їздила на фронт, в Щастя.
Це коли було?
Це було в серпні, я була першою з артистів, хто туди доїхав. Доїхала туди завдяки Олесю Данію, моєму другу. І це було символічно, тому що саме там в Айдарі служив мій дядько Олег Михайлов, який загинув у 46 років. І для мене було важливо побувати саме в Айдарі, довідатися про те, як він прожив свої останні дні. І Я завжди повторюю, що війна не абстрактне поняття. Багато українців, які зараз там ріжуть олів'є і думають, нічого не знаю, нічого не знаю, вони чомусь намагаються абстрагуватись. Насправді, я усвідомлюю своє життя як частину життя нашої країни, і тому я не можу відділити там свою долю чи там окремо радіти. Сумно країні, мені сумно, радісно країні, мені радісно. Але коли країні радісно, всі так, о, красиві вишиванки вдягнули, і всі щасливі. А коли сумно, ну, але дуже, на щастя, серед моїх друзів, ну, всі, всі, всі задіяні якимось чином в волонтерський рух. І я багато думала про те, от, чому ми такі от стали благодійники, волонтери. Да? Ну, це ж одне з найголовніших слів, напевно, цього року, так, це волонтер. І потім згадала, що в українській мові є прекрасне слово людяність. І оця людяність – це не професія, не позначка для того заняття людини, а це людська нормальна риса. І просто вона десь там спала, і от вона так трішечки прокинулася <laughs> і збадьорилася в 2014 році. Ну, а ви запитували мене про символ цього року. А для мене символом цього року є любов, бо людина, яка любить, може йти і жертвувати собою, своїм життям на Майдані під кулі, нести чай, канапки туди, де стріляють, чи їхати на Луганщину, на Донеччину воювати. Нічого іншого, крім любові, людина не може рухати. І ця любов, вона багатьох береже, безумовно. Багато хто через любов пожертвував своїм життям або здоров'ям. І тепер мені хочеться, щоб ця любов перетворилася із жертви на щось таке, що буде творити. Тому що от саме любов'ю, якою охоплена країна, мені здається, ми повинні і можемо перемогти і війну, і ненависть, яка трохи так шарпає наше суспільство.
Ви сьогодні так святково вбрані і
Ну, як замовляли. <laughs> Ну,
ми нічого не замовляли. Ми просто хотіли, щоб ви себе відчули принцесою, можливо, у нашій студії так само.
дякую.
І буквально нещодавно в кулуарах ми з вами говорили про ваш перший виступ в зоні АТО, і ви розказували про те, що ви так само прийшли гарно вбраною до хлопців. Чим це обернулося взагалі? Розкажіть ці маленькі моменти з фронту.
Ну да, це цікаво, тому що, ну, ясно, що це дорога, я приїхала там в футболці, в брюках, і, ну, як всяка дівчинка взяла з собою мішок для <laughs> прикрашання, для того, щоб накрутити волосся, зробити макіяж. Я намагалася, звичайно, все це зробити, але умови польові особливо не було можливості там щось таке вау-вау-вау зробити. Але коли я вдягнула сукню, хлопці сказали, отак і ходи. Тобто я так вже до вечора не перевдягалася після концерту. І, ну, так, взяла там босоніжки замшеві з якимись там блискітками. І моєю сценою виявилася просто земля. Навколо мене сиділи хлопці на цій землі. Була 40-градусна спека, ми всі обливалися <laughs> потом. Тому це був дуже гарний макіяж. От, і ці босоніжки, вони вже непридатні. <laughs> Я не знаю, може їх можна якимось чином відчистити.
Бережіть як пам'ять, насправді.
Так, і я вирішила, що поки що я їх так замотала в кульочок і так і залишила, нічого з ними не робила. Ну, вони вже там історичні. Да, це був найпам'ятніший виступ за цей рік, хоча були там і в госпіталях, і в притулках, і в військових частинах, тому що це війна, і ти її відчуваєш на якомусь фізичному рівні. Важко це, можливо, пояснити, і, може, зараз і не хочеться в цей день пояснювати, але хлопці були суворі, і навіть деякі мені казали, чого приїхала сюди, тут нема що робити жінкам, тут війна. Але коли ми почали розмовляти, вони почали згадувати мого дядька, свого побратима, вони почали розповідати про якісь речі, про які, ну, можливо, не завжди публічно зручно говорити. Ну, нічого поганого, просто, ну, це щемливо і боляче. Да? Ми плакали разом, ми згадували тих, кого немає, і в якийсь момент мені здавалося, що вони такі суворі, але якось їх треба розтоплювати. І я почала говорити про любов, і саме про те, що я зараз говорила. Я кажу, у мене немає інших пісень, ніж пісні про любов, але все про любов, все у світі про любов, у всьому, в чому є присутність Бога, це все любов, бо Бог – це любов. І вони зі мною погоджувалися, усміхалися, і там буквально через декілька хвилин уже і підспівували, і на руках носили, <laughs> і Водили хороводи з автоматами за спиною. Звичайно, це не можна забути. Але були і дуже щемливі моменти. Наприклад, я пісню «Україна моя» співала, тримаючи за руку командира першої роти. Я не знала, що він командир. Я просто побачила такого блакитноокого, усміхненого чоловіка, взяла його і кажу, будемо співати разом. Ну, ми познайомилися, він мені листівочку свою залишив. Я навіть на багато-багато концертів її з собою брала. А рівно через 3 дні його не стало. І це те, що я кажу, для мене ця війна, у неї є обличчя. Я знаю багатьох чоловіків, які воюють, які вже загинули особисто, та, знала, і тих, які поранені. Потім приїжджала в госпіталь багато разів і зустрічала тих же айдарівців вже без рук, без ніг, без ока, там, з різними важкими пораненнями. І досі, чим би я не займалася, там, відкриття виставки, день народження, <laughs> і замість квітів я прошу людей приносити будь-яку допомогу, яку вони можуть собі дозволити. І всі кошти передаю моїм друзям з Айдару або пораненим.
Ви знаєте, мені дуже часто говорять, що, напевно, у кожного в цій країні зараз свій фронт. І мені особисто говорять, що ну не треба тобі, може, там зараз, грубо кажучи, пхатися, <laughs> куди не треба.
На війну, на війну точно не треба.
Що твій фронт трошки інший, але ви насправді унікальна людина, для вас немає якихось розмежувань, фронт там музичний, професійний фронт, фронт фактичний наш український.
Ну, от ми в такий час живемо, що ну, я взагалі відчуваю, може, мене так виховали батьки, але я відчуваю відповідальність свою за те, що відбувається в країні. Я відчуваю в собі сили щось робити. І я знаю, що там сила слова – це теж величезна сила. І людей можна переконати, і можна сказати якісь особливі слова, які змінять їхнє ставлення. І, ну, до речі, культура – це теж фронт. І я впевнена, що якби українські медіа були більш лояльними до української культури, в тому числі, ну, в першу чергу до масової, тому що для масового глядача, звичайно, потрібна масова культура, тому що елітна культура завжди зберігається, бо її потребують люди інтелектуальні, люди освічені, і вони самі в активному пошуку знаходяться. А ті пасивні споживачі, які сидять і клацають телевізор, їм десятиліттями нав'язувалися інші стандарти, тому ми отримали, в принципі, те, що ми отримали. А сила слова, ви знаєте, я приїхала в притулок, де евакуйованих дітей привезли з Алчевська, з Луганська.
з Донецька. І вони були налаштовані проти України. Ну, зрозуміло, діти місяцями дивилися, які ми жахливі. Слово «карателі» і «фашисти» – це головні були слова. І от ці карателі-фашисти їх зібрали, подарували їм подарунки, годують їх, вдягають, дали їм де спати, роблять для них там концерти, майстер-класи, а вони це терплять, вони це терплять. І я коли вийшла на сцену, я зразу побачила дітей з підозрілими такими обличчями. І я їм сказала, ви знаєте, я теж була в Щасті біля Луганська, і я дивилася ті самі канали, які й ви. І я розумію, як народжується ненависть, тому що коли ти слухаєш ці повідомлення, ти ненавидиш ведучу, яка це говорить, ти ненавидиш телевізор, з якого несеться ця інформація. І кажу, і третє, через 10 хвилин ти ненавидиш весь світ. Чим можна подолати ненависть? І діти всім залом кажуть, любов'ю. І все, після цього слова все змінилося. І ці діти, які кажуть, що вони такі, як вовченята сиділи, такі нахмурені, вони підбігли після концерту обніматися, фотографуватися. І я зрозуміла, що до дитячих сердець достукатися дуже просто. Як бути з дорослими? В якихось <laughs> ситуаціях так само, а в якихось ситуаціях складніше. Але я впевнена, що не ненависть на ненависть, не око за око. <laughs> Цим ми точно нічого хорошого не доб'ємось.